Технічне оновлення для навчальних закладів Коломийської громади, інтерактивні панелі, обладнання для класів природничих наук та осередку «Захист вітчизни». Також місцеві ліцеї отримали профільне обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології та географії.
Впровадження реформи «Нова українська школа» розпочалося у 2018 році. Та деякий час реорганізація освітнього процесу не мала державного фінансування, розповідає Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради.
Діти, які розпочали нову українську школу, уже в сьомому класі зараз. І 3 роки поспіль нова українська школа не фінансувалася.
Та впродовж цього часу фінансували закупівлю необхідних для НУШ речей – це і парти, і мозабуки, і інтерактивні панелі за кошти з міського бюджету, продовжує Марія Козловська.
У цьому році це фінансується за рахунок державного бюджету, хоча і міська рада закупила нам уже мозабуки і комплекти парт. Але за рахунок державного бюджету спільно з співфінансуванням міської ради вже закуплено нове обладнання. Обладнання не тільки для нової української школи, а для кабінету захисту країни.
Тепер майже усі заклади освіти громади отримали технічне оновлення. Усе профінансували із державного бюджету. Частину співфінансували з місцевої скарбниці. Загалом на придбання оновлень для закладів освіти Коломийської громади виділили із держсубвенції понад 5 мільйонів гривень. Ділиться Віктор Кімакович, директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації.
Незважаючи на військовий стан, держава підтримує розвиток освіти, і з державного бюджету надходили субвенції на закупівлю обладнання для нової української школи, для викладання предмету «Захист вітчизни», для обладнання класів мультимедійними засобами навчання. І закупівля обладнання більше ніж на 5 мільйонів для Коломийської територіальної громади у співфінансуванні з органами місцевого самоврядування. Пропорційно до кількості учнів у 7-8 класах НУШ.
Таке необхідне технічне та профільне обладнання отримують не лише заклади освіти в Коломиї, а й в інших громадах району, каже начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми повинні рухатися в ногу зі часом, і ми бачимо, що нова українська школа і наша освіта повинна розвиватися швидкими темпами. А для цього, щоб дати якісні знання дітям, потрібна необхідна для цього мультимедійна техніка, навчальні класи. І це є дуже важливо, коли наші навчальні заклади таки отримують необхідне обладнання. Хочу сказати, що всі наші територіальні громади Коломийського району отримують і вже отримали частина цього обладнання. І ми щиро дякуємо те, що в такий складний час уряд, президент, держава за сприяння голови обласної військової адміністрації ми отримуємо таке необхідне для нашої освіти обладнання.
До слова, такі оновлення за кошти з держбюджету відбуваються у всіх громадах Прикарпаття, повідомив Віктор Кімакович.